Ранковий огляд нашого крольчатника. У нас тут маленька перестановка, е, також маленька доработка. Оця кришка, що була на першому ящику, малі кролики, вони вилазили через дірки, коли не було ще сітки. Ми кинули сітку, то тепер не ганяємося за ними по сараю. І впритул до цього ящика поставили ящик з хлопцем. Він тут живе, ми вам показували. Ось його поїлочка. Смакує зерно у нас. Їсть. Ось тут він тепер ближче до світла. Йому тепер комфортніше. А ось тут вже підросли. Їдять зерно, поки даємо їм мелене, поки малі і мама з ними їсть. Але потім вже чуть пізніше будемо давати ціле кукурузку і ячмінь. Поки ще ранувато їм ціле. Водичку п'ють добре отам. То як їдять, так і ростуть. Да, да, все. Не отвлекаю вас. А ти чого в кормушку заліз? Чого заліз в кормушку? Ушатик. Э, ну тікай давай. Тікай, тікай, тікай. Ой, молодець. Ти диви на нього. Дякую за увагу. Будемо їхати на працю, збиратися. Обов'язково ввечері з вами зустрінемося.